Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалах ІН Т Б та телеканалі Тернопіль один. Сьогодні ми говоримо про шістнадцять днів проти насильства. Це всеукраїнська акція, про яку детальніше розкажуть наші сьогоднішні гості. І, зокрема, зараз зі мною тут Олександра М'ялковська та Ігор Івасів. Вони представляють патрульну поліцію. Доброго дня.
Вітаю.
І давайте детальніше поговоримо про відзначення цього дня. Наскільки він важливий, так, і чому ми сьогодні будемо про це говорити. Олександро, прошу.
Угу. Ну, насправді, щорічна акція шістнадцять днів проти насильства – це тільки символічний, носить символічний характер. Тому що як поліцейські, так і суспільство в цьому напрямку повинні працювати постійно. Адже ми бачимо, що в силу тих чи інших обставин кількість насильства в нас збільшується. Люди починають довіряти правоохоронним органам, звертаються на лінію сто два, вони отримують відповідний захист від насильства, саме тому кількість викликів в нас збільшилася. Акція насправді дуже важлива, і в період оцих шістнадцяти днів ми намагаємося якомога частіше доносити до людей ту інформацію, яка потрібна особам, які страждають від домашнього насильства, а також безпосередньо для кривдників, щоб вони в майбутньому не повторювали вчиняти таких дій.
Давайте скажемо, що взагалі от, ці дні, які, власне, це двадцять п'яте листопада, так, по десяте грудня відбуваються такі просвітницькі акції в кожному місті, в кожній країні, де більш детальніше про це говорять.
Так. Так.
Давайте, можливо, теж спитаю вас про види домашнього насильства, адже, напевно, всі знають тільки один вид, але все ж таки, думаю, варто детальніше про це розповісти.
Угу.
Пане Ігоре, якщо можете, розкажіть.
Е, Так, насправді у нас є, е, розрізняють чотири види домашнього насильства. Це дії або бездіяння фізичного, психологічного, економічного і сексуального характеру е, в межах сім'ї або в межах е, спільного проживання між іншими родичами, також розповсюджується на колишнє подружжя. Насправді там дуже великий перелік е, родичів, так, яких інших осіб, які підпадають під, е, е, які можуть так вчиняти домашнє насильство саме. Ми розуміємо, що фізичне – це удари, ляпаси, нанесення будь-яких е, тілесних ушкоджень, е, психологічне – це погрози, залякування, переслідування. Економічне насильство – це коли е, позбавляють певного майна, користування документами, е, житлом. Ну і сексуального характеру – це коли різного роду непристойні пропозиції, це змушування до небажаних е, актів.
Ну і, до речі, не тільки тут в студії ми сьогодні про це говоримо, але і колеги Ігоря і Олександра також зараз працюють у різних локаціях. Є короткий сюжет, як це відбувається, давайте подивимося.
Фізичне, психологічне, економічне та сексуальне – усе це види домашнього чи гендерно зумовленого насильства. В його пастку можуть потрапити всі незалежно від соціального статусу чи віку. Однак жінки та діти залишаються в основній групі ризику.
В рамках акції шістнадцять днів проти домашнього насильства ми активно працюємо із населенням, а саме створюємо пости в засобах масової інформації, також в місцях скупчення людей розносимо агітаційні плакати. Це ЖЕКи, школи, заклади освіти, заклади охорони здоров'я і тому подібне.
Насильство можуть чинити стосовно рідних та близьких, колег, у школі й університетах. Будь-яке насильство завдає непоправної шкоди як фізичному, так і психічному здоров'ю постраждалих.
На кривдників складаються адміністративні протоколи згідно статті сто сімдесят три прим. два КУпАП. Також е, виносяться термінові заборонні приписи, які обмежують особу в місці проживання, перебування, а також не дозволяють їй спілкуватися з постраждалою особою.
Проте багато людей сприймають такі дії як належне, і це призводить до негативних наслідків.
В рамках шістнадцять днів по протидії насильству ми дуже плідно співпрацюємо з е, поліцією. Відповідно, бо були випадки, коли поліція і серед ночі привозила нам е, сімей, які постраждали від домашнього насильства. Тому я би просила всіх, щоб не мовчати, навпаки, говорити, не боятися говорити, не жити стереотипами, адже стереотипи вони нас просто донизу тянуть, можна так сказати.
За словами працівників поліції, боротьба із домашнім насильством потребує спільних зусиль суспільства, влади та громадськості. Тому поліцейські щодня впродовж року роблять усе можливе, аби захистити постраждалих від такого насильства, а кривдників притягнути до відповідальності.
Ну і зараз цікаво теж почути, давайте ще раз повторимо, яка відповідальність лежить на тих людях, які все ж таки так спричиняють оце домашнє насильство. Це штраф чи, можливо, теж якесь ув'язнення? Розкажіть, будь ласка.
Так, відповідальність згідно статті сто сімдесят три прим. два за вчинення домашнього насильства може бути від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, також може бути від двадцяти до тридцяти годин громадських робіт і може бути адміністративний арешт до семи діб. Це за частиною першою. Якщо протягом року особа притягується повторно з даною статтею, то відповідальність вже буде збільшуватися.
В нашій області зараз багато взагалі таких випадків, так? Що можна сказати про статистику? Я розумію, що, напевно, зараз кінець року і ще якась інформація оновлюється, але все ж таки я думаю, що в практиці кожного дня ви з цим стикаєтеся, наскільки це часте явище?
Ну, в нас станом до початку листопада вже зафіксовано безпосередньо працівниками управління патрульної поліції в Тернопільській області вісімсот вісімдесят чотири виклики по домашньому насильству. Складено з них двісті сімдесят один протокол. Це за частиною першою і шістдесят шість протоколів за частиною другою, в яких постраждалими особами, хочу звернути увагу на дітей, є сімдесят дві дитини. Окрім цього, були винесені сто вісімдесят один терміновий заборонний припис.
Угу.
Е, якщо ми можемо так порівняти статистикою за минулий рік, за двадцять другий рік, то в нас за весь двадцять другий рік було тисяча двісті тринадцять викликів. Тобто ще бачимо, що рік цей не закінчився, двадцять третій, а в нас вже статистика збільшується по викликах. Е, протоколів було за двадцять другий рік складено сто шістдесят вісім і за частиною другою сорок матеріалів. Дітей постраждало сорок одна і винесено вісімдесят дев'ять термінових заборонних приписів.
А от теж давайте розберемося, які часті бувають випадки, так? Приїжджайте на виклики, що далі, що відбувається? Тобто це більше якась сімейна просто якась побутова сварка, конфлікт, чи це сварка через алкоголь? От розкажіть.
Насправді причинами можуть бути вчинення домашнього насильства е, дуже різні. Е, від елементарного, там, ну, не елементарного стану алкогольного сп'яніння, е, якісь побутові дрібниці, е, можуть бути, скажімо так, навчальний процес, батьки-діти, е, зять, теща. Ну, тобто їх насправді дуже багато, і тут виокремити м, якусь конкретну, якусь конкретну причину, яка б, по якій найчастіше такі виклики траплялися, е, насправді дуже важко.
Чи бувало таке, що діти телефонували і також прохали, щоб ви допомогли, втрутилися у конфлікт матері і батька, наприклад? Як це відбувається, так? Як діти можуть, до речі, телефонувати до вас?
Угу. Ну, ми стабільно моніторимо виклики по домашньому насильству і насправді кожного дня в ручному режимі ми опрацьовуємо ті повідомлення, які вже надходили за добу. І е, майже щодня ми натрапляємося на такі виклики, де телефонують діти. От, наприклад, сьогоднішній випадок, коли зателефонувала неповнолітня дитина про те, що е, тато вчиняє по відношенню до мами домашнє насильство. Діти знають, що вони мають право і мають можливість здійснити виклик на лінію сто два, навіть інколи не називаючи свого прізвища і імені, але вказуючи лише адресу про те, що відбувається такий факт, факт домашнього насильства. Коли приїжджає екіпаж поліції на місце події, вони, якщо, наприклад, постраждала особа має бажання писати заяву пояснення, відбирають цю заяву пояснення, роблять оцінку ризиків вчинення, повторного вчинення домашнього насильства, в залежності від цієї оцінки ризиків, яка може мати низький, середній або е, високий рівень е, вірогідності вчинення повторного домашнього насильства, виносять цей терміновий заборонний припис на кривдника. Якщо в нас присутні діти при будь-якому домашньому насильстві, то така дитина автоматично стає постраждалою особою. Навіть коли е, батьки говорять про те, що та вона не чула, вона була в іншій кімнаті, чи вона в конфлікті участі не брала, все одно законодавець виділив цей момент і вважає, що дитина в будь-якому випадку, коли е, навіть через стіну чує оці крики батьків, вона бачить незадоволене обличчя мами чи ті ж самі синці, вона страждає і є постраждалою особою від домашнього насильства. В залежності від цих всіх попередніх дій пізніше виноситься протокол на кривдника, притягується кривдник до відповідальності, виноситься терміновий заборонний припис, матеріали направляються в суд і вже суд ставить кінцеве рішення по тій чи іншій справі.
Але все ж таки, давайте скажемо, номер сто два незмінний. Якщо раптом виникла така ситуація, діти можуть набирати його, так, і безпосередньо вони будуть, я так розумію, скомуніковані з кимось з патрульних, так, які і вирушать на цей виклик. Чи як це відбувається от технічно?
Ну, це не обов'язково патрульних.
Угу.
На лінії сто два піднімає оператор трубку, він спілкується. Людина, до речі, незалежно від того, чи ви конкретно страждаєте від домашнього насильства, чи ви є просто свідком або очевидцем такої події, тобто у вас десь в будинку відбувається домашнє насильство, ви чуєте за стіною, що в квартирі сусідній крик, шум, нецензурні слова, і ви розумієте, що це домашнє насильство, ви також повідомляйте. Ви можете не називати своїх даних, цей виклик може бути анонімним, але, будь ласка, повідомте, скажіть про те, що відбувається домашнє насильство, щоб не було потім запізно, тому що в нас були все ж таки такі негативні випадки по Україні, коли вже поліцейські приїжджали не на домашнє насильство, а на факт вбивства.
На місце злочину, так?
Так.
А, ще хочу запитати стосовно війни, як війна вплинула на людей. Зараз ще набагато більше конфліктів, зважаючи на ту інформацію, яка є в нас у соціальних мережах, по телебаченню, так ми бачимо кожного дня. І теж повертаються е, воїни, теж часто їм потрібна реабілітація, допомога, підтримка. І часто неможливо, можуть зриватися навіть, ну, чисто так випадково на близьких людей. Як з цим боротися, що з цим робити? І теж, чи ви такі випадки зараз вже фіксуєте от станом на грудень?
Угу.
Е, ну, ми не скажемо, що самих викликів е, за участю військових так, е, збільшилося, але е, ми розуміємо, що такий фактор війни, він впливає негативно на всіх.
Угу.
Е, хто повертається з передової, хто е, проживає тут, в місті Тернополі, е, все одно ця ситуація на людей впливає негативно, люди в стресі, і е, це є такий фактор, який, скажімо так, загострює певні відносини, певні конфлікти і стимулює до вчинення домашнього насильства.
Угу. Теж давайте поговоримо і про булінг шкільний. Я так розумію, це теж підпадає під насильство. І думаю, варто зараз проговорити, що батькам робити у таких ситуаціях, коли дійсно дитина проходить додому зі сльозами на очах, розповідає якусь таку історію, що була якась бійка і тому подібне. Як батькам діяти в такій ситуації, який має бути алгоритм дій?
Е, ну, в першу чергу, коли ми говоримо про булінг, то ми чомусь всі завжди розуміємо, що булінг – це лише діти між дітьми. Насправді, поняття булінгу – це булінг між учасниками освітнього процесу. Хто ж такі учасники освітнього процесу? Сюди входить три категорії. Це є діти, учні, тобто це є батьки і це є вчителі. І між цими всіма трьома учасниками може відбуватися, незалежно від того, чи це учень до учня здійснив булінг, чи це учень до вчителя, чи вчитель до учня, чи батьки до вчителя, батьки до, до, до дитини, ну не своєї, а мається на увазі іншої, але вони всі поєднані освітнім процесом. Булінг, так само, як і домашнє насильство, в нас є чотирьох видів. Це є фізичний, психологічний, економічний і сексуальний булінг. Якщо ж ви запитали запитання безпосередньо про дітей, якщо батьки бачать, що їхня дитина страждає від булінгу безпосередньо в школі, в першу чергу треба для себе зрозуміти, чи це дійсно булінг, чи це конфлікт. Тому що якщо це одноразова якась річ, одноразова дія, тобто це відбулося сьогодні один раз між е, учасниками освітнього процесу, то це може бути лише конфлікт. Якщо це носить систематичний характер, тобто двічі і більше вашу дитину образили, одна і та ж сама особа до неї прискіпливо ставиться, робить якісь протиправні дії, тоді це може розцінюватися як булінг. Відповідно, це також не потрібно замовчувати, викликаємо на лінію сто два, робимо виклик, викликаємо поліцейських, які приїжджають, відбирають у вас заяву пояснення, опитують інших учасників події і вже відповідно до цього виносять якесь рішення притягувати до відповідальності, не притягувати, кого притягувати і так далі.
Тобто це може бути якесь навіть попередження перше чи ні? На, на, на практиці як це відбувається, хочу почути.
На практи... На практиці
Чи були, до речі, випадки, коли от штрафували там, я не знаю, там батьків, там, чи там повідомляли про якусь, ну, не знаю, чи догану, напевно, чи якесь попередження дитині, яка от знущалася над, над своїми однолітками?
в нас є, я не можу сказати, що дуже багато викликів безпосередньо про булінг, тому що переважна більшість як батьків, так і вчителів замовчують даний факт. Тобто все те, що відбувається в навчальному закладі, вони хочуть залишити в навчальному закладі. Але якщо такі факти є, то вони зазвичай доходять до суду, і суд вже ставить кінцеву крапку в цьому. Поліцейські приїжджають, збирають матеріали, складають протокол і вже направляють в суд. А суд вже вирішує, притягувати, не притягувати і яка відповідальність відповідно до цього має бути.
А як виявити, наприклад, от ви кажете, є ще психологічний булінг, так розумію, це коли морально там дитину, не дитину, також, так як вже повідомили, що це може бути будь-хто просто морально е, так давлять, скажімо так, е, такою мовою.
Угу. Так.
І, і що тоді робити? Як це виявити, як побачити по людині, по дитині, що щось не так і потрібна допомога, зокрема, можливо, втрутитися поліцейським?
Ну, в першу чергу потрібно мати довірливі стосунки із своєю дитиною. Потрібно говорити. Дитина повинна не боятися вас і, може, і вона повинна хотіти розказати вам про будь-який випадок в своєму житті. Якщо ви бачите, що дитина останній період часу стала замкнута або агресивна навпаки, вам вже потрібно звернути на це увагу якимось чином. І розпитати дитину, поспілкуватися, запитати, чи потрібна тобі допомога, чим я можу тобі допомогти. Давай, можливо, ми зробимо так або інакше, можливо, я можу тобі щось підказати. Тобто це має бути живе спілкування в будь-якому випадку. Крім цього, вам потрібно тримати контакт із класними керівниками, з вчителями, які проводять уроки у вашої дитини. Ви повинні займа- знати, чим займається ваша дитина в школі, тому що вдома вона може бути однією, а коли вона приходить в навчальний заклад, ми спостерігаємо дуже часті випадки, що це дві різні абсолютно дитини. І е, вчителі дуже добре знають, що роблять діти, їхні учні, тому що вони з ними проводять насправді набагато більше часу, ніж батьки вдома. Бо ми звикли до того, що ми дитину зранку встала, погодували, відправили до школи, дитина ввечері прийшла, запитали, зробила уроки, не зробила. Просто кожна мама і кожен тато для себе повинен зрозуміти, скільки часу живого спілкування в день ви проводите із дитиною.
Мгм.
Що ви знаєте про свою дитину, про її захоплення і про те, що відбувається в її житті.
А давайте скажемо, що деколи, от, зокрема, в підлітків є такий стан, що вони взагалі нічого не розповідають, якби зовнішнього не видно нічого по дитині, але всередині дуже багато є, можливо, образ, і от так цього накопилося. Тут, напевно, може допомогти психолог, як шкільний, також дуже багато є ліній гарячих, так, безкоштовної консультації з психологами.
Угу. Угу.
Думаю, що батьки можуть пошукати в інтернеті і теж отримати таку цю консультацію. Як стосовно е, булінгу в інтернеті, в соціальних мережах, бо зараз теж бачимо, що дуже багато є образ у коментарях. Чи це відноситься також до якогось із виду насильства, чи ні? Бо теж бачимо, хтось поширив світлину, і там дуже багато негативних коментарів. Це теж дуже впливає на людину. Як це регулювати і чи можна притягнути когось відповідальності, до відповідальності за коментар у соціальних мережах?
Так, насправді це зараз надзвичайно важлива тема, і вона стала актуальною, тому що кожен, кожна дитина, кожен підліток має мобільний телефон, ноутбук, і за допомогою соцмереж, месенджерів ведуть певну комунікацію в них, і, звісно, можуть бути там різного роду образливого контенту, речі, може бути переписка, і якраз в такій переписці може вчинятися кібербулінг психологічного характеру. В нас, знову ж таки, в Тернополі були випадки, коли учні класу, зробили фото, і дуже йшло активне, активне обговорення образливого характеру цієї фотографії.
Угу.
Але були в тій групі присутні діти, які розуміли, що це є неправильне явище, так, і вони повідомили про це дирекцію школи. Була викликана поліція, цей факт був задокументований і направлений, знову ж таки, в суд.
Але я так розумію, це було давніше вже, якщо я не пригадую, то це було більше року тому. Більше таких випадків наразі немає, чи просто ніхто не повідомляє про них, можливо, замовчують, так, чи як?
Останнім часом звернень в поліцію щодо таких випадків не було, але хочу нагадати, що в нас в місті працюють активно шкільні офіцери поліції, які проводять дуже багато часу в навчальних закладах своєю профілактичною роботою, десь попереджають такі випадки, роз'яснюють, що це є склад правопорушення і що це негативне явище в нашому суспільстві.
Друзі, я нагадую, що ми говоримо про просвітницьку кампанію шістнадцять днів проти насильства, зокрема у Тернопільській області, і е, про роботу патрульних саме в ці дні, як вони повідомляють і допомагають людям більше розібратися з цим поняттям насильства, взагалі, які є види. І таке, також сьогодні про це говоримо. І давайте зараз подивимося короткий сюжет, як тернопільські поліцейські долучилися до міжнародної акції шістнадцять днів активізму проти насильства. Дивимося.
Міжнародна акція об'єднала громаду Тернополя в боротьбі за забезпечення безпеки та захисту жертв насильства. Прояв небайдужості, привернення уваги до порушення прав людини, до злочинів насильства з боку військових Російської Федерації та донесення інформації про способи допомоги постраждалим – основна мета забігу. Тернопіль – одне з п'ятнадцяти міст України, жителі якого долучилися до цієї акції. Важливо не залишатися осторонь, не замовчувати та не виправдовувати насильство.
То всі випадки, які приходять на лінію сто два і які початково опрацьовують поліцейські, після того передаються у дві служби – соціальну службу та службу у справах дітей. Спільно виїжджає мобільна бригада, яка вже потім надає психологічну допомогу або інші види допомоги, які потребують особи, які страждають від домашнього насильства.
Організатори акції переконані, що сьогодні кожен може та повинен зробити свій внесок у створення безпечного оточення. Цей забіг став частиною глобальної кампанії, яка висвітлює та протидіє насильству у всіх його формах.
За результатами одинадцяти місяців здійснено більше тисячі таких викликів і складено більше вісімсот протоколів про адміністративне правопорушення на кривдників. Ще раз закликаю громадян, які стали свідками, очевидцями домашнього насильства, яким відомо про такі факти, звертатися до поліції, звертатися до органів місцевого самоврядування.
Бо люди можуть потребувати допомоги.
шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства – це кампанія, яка проводиться щороку в більшості країн світу. Вона починається двадцять п'ятого листопада з Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і триває до десятого грудня, Дня прав людини.
За час нашої роботи у нас напрацювалася потужна взаємодія саме з правоохоронними органами. Працюємо в рамках національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми.
Кампанія консолідує людей та організації у всьому світі та закликає до запобігання та викорінення насильства.
Ось така от корисна ініціатива від працівників патрульної поліції. Дуже дякуємо їм за те, що вони показують і більше розповідають про такі випадки і взагалі як на них реагувати, як діяти в таких ситуаціях, адже дійсно ніхто не застрахований від насильства і, можливо, навіть так дуже багато людей з цим стикаються, якщо бачимо статистику, яку нам, власне, сьогодні назвали. І теж цікаве запитання, чи будуть ще от цей тиждень схожі заходи, куди можуть тернополяни, можливо, приходити, долучатися, спілкуватися, так, ставити свої запитання стосовно цієї проблематики.
Угу. Ну, взагалі, кожна організація, чи це громадська організація, чи це державна структура, вона має комплекс своїх якихось заходів. В патрульній поліції ми ще цього тижня плануємо зробити самооборону для жінок, для осіб, які страждають від домашнього насильства.
Угу.
А так, оце як буде сьомого грудня в нас, і восьмого грудня ми хочемо зробити тренінг по домашньому насильству, тому що якщо, якщо хтось бажає долучитися, будь ласка, звертайтеся в патрульну поліцію, звертайтеся на наші сторінки в соцмережах, ми ласкаво запрошуємо і будемо раді вас побачити серед нас.
Ви кажете, буде курс так самозахисту, це теж на базі е, управління, так?
Так. Управління патрульної поліції, так.
Можна, це один день, чи, можливо, це розтягнеться на кілька днів, можна буде більше свої навички, е, скажімо так, підкоригувати?
Один день, це буде сьомого. Ну, ми робимо якраз це безпосередньо до шістнадцяти днів проти насильства, але окрім цього в нас такі заходи стабільно час від часу проводяться.
Угу. Ми, до речі, ще не поговорили про таку річ, такий об'єкт, скажімо, як кризова кімната, який вже працює в нашій області, зокрема в Тернополі.
Угу.
Е, трішки, будь ласка, розпові-, розкажіть детальніше про цю кімнату, що це таке, хто туди може приходити і з якою метою?
Так, якщо поліцейські приїжджають на повідомлення щодо домашнього насильства і є потреба в особи, яка страждає від домашнього насильства, покинути місце перебування, от де вона зараз переживає з кривдником, є гостра необхідність, свідками є діти чи страждають діти, то є кризова кімната, Для того потрібно поліцейським повідомити, що є таке бажання певний час там перебувати. Поліцейські вже по певному алгоритму, який напрацьований з іншими суб'єктами, які діють у сфері протидії домашнього насильства, саме соціальною службою, службою справи дітей, зв'язуються вже з черговими людьми, які працюють в кризовій кімнаті, і поліцейські можуть доставити таких осіб в кризову кімнату, де вони можуть перебувати до десяти діб, для того, щоб вирішити свої першочергові проблемні питання, тобто щось з документами врегулювати, юридичною допомогою безкоштовною скористатися. Кімнати повністю обладнані для проживання таких осіб, навіть з маленькими дітьми.
Давайте скажемо, що це і такий період, і час для того, щоб вирішити, чи, чи ти хочеш від цієї людини піти, можливо, так, знайти і нове житло, чи, можливо, порозумітися в цей процес, можливо, за ті десять днів щось вирішиться так зовсім інакше, можливо, дійсно людина а, трішки погарячкувала, і цей конфлікт був набагато, ну, не потрібний був цей конфлікт. Таким чином, це кімната, яка дає час на роздуми, і от можна дійсно, як ви кажете, отримати дуже багато послуг, зокрема юридичних, якщо я не помиляюся.
Так, юридичних, психолога, дитячого психолога, тобто весь спектр послуг для постраждалих осіб можна отримати саме в кризовій кімнаті.
І давайте наостанок також нагадаємо е, номери телефонів, так, куди звертатися у разі е, того, якщо ти став свідком, можливо, домашнього насильства, або навіть просто чуєш е, у е, своїй квартирі, що хтось з сусідів також е, вчиняє домашнє насильство, як діяти в першу чергу, куди телефонувати, до кого звертатися?
Ну, в першу чергу лінія сто два завжди відкрита, в будь-якому випадку ви можете звертатися. Є гарячі урядові лінії п'ятнадцять сорок три, сто шістнадцять сто двадцять три або нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Телефонуйте, звертайтеся і в будь-якому випадку вам допоможуть, підкажуть.
А чи варто самому, до речі, от пробувати, можливо, вирішити цей конфлікт, якщо ти почув, так, став третьою особою, яка от почула, чи варто самому втручатися? Наприклад, якщо ви кажете, сусіди можуть сваритися, чи потрібно от піти і запитатися, чи все добре, чи все гаразд, чи вам потрібна допомога? Можливо, там не такий сильний конфлікт, щоб зразу викликати патрульних, чи от те, що скажіть?
Е, Ви знаєте, ми завжди кажемо, що коли ви втручаєтеся, то ви стаєте однією із сторін цього конфлікту. Але коли ви чуєте, що відбуваються бійки, тобто ви чуєте, кидаються речі, відбуваються бійки, вам необхідно як мінімум постукати в ці двері для того, щоб дати можливість, поки ви зателефонували на лінію сто два, оцей період часу зробити паузу, щоб приїхали поліцейські і щоб не трапилася якась критична ситуація. Тобто вам не обов'язково повчати людей чи розказувати, що ти робиш неправильно. Елементарно запитати, там, не знаю, чи є у вас сіль, чи можете позичити там мені те-то, те-то, чи у вас все гаразд.
Угу.
Ну, якось так.
А якщо вони скажуть, що все окей, а ти все одно розумієш, що це буде продовжуватися, тобто
Ви здійснили виклик на лінію сто два, приїхали кваліфіковані спеціалісти, які вже оцінять дану ситуацію і зроблять все можливе, щоб особа в майбутньому більше не страждала від домашнього насильства.
давайте скажемо, що тут загалом важливе правило – це не бути байдужим. Так, якщо ви дійсно почули або стали свідком такого домашнього насильства, варто все ж таки діяти або просто проконсультуватися з патрульними, набрати так номер телефону сто два і теж сказати про це, що така е, відбувається ситуація, що робити, чи піти самому е, спробувати вирішити якийсь конфлікт, або хоча б поспілкуватися з цими людьми, або ж все ж таки викликати патрульних, які приїдуть і також е, допоможуть вирішити е, даний конфлікт е, побутовий, якщо він побутовий.
Так.
Так, ми сьогодні, до речі, розібрали дуже багато випадків е, домашнього насилля, і насправді треба з'ясувати, що це за випадок, так, і детальніше його вивчити. Що ж, я вам хочу подякувати за розмову. Друзі, нагадую, що сьогодні в нашій студії була Олександра М'ялковська та Ігор Івасів, і ми говорили про е, просвітницьку кампанію в нашій області та й загалом у світі, яка має назву «шістнадцять днів проти насильства». Дякую усім, хто був з нами. На все добре.
Побачення.